Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на перше та друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, першого липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна ще сіяти насіння квітів, огірків та кропу, висаджувати розсаду квітів та огірочків і пересаджувати кімнатні рослини, укорінюйте живці. До двадцять другої години будуть ефективними поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. До речі, інші справи, посівні та посадкові, теж треба завершити до двадцять другої години. Вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Одна різка живців – виключення з правила тільки стільки, скільки будете укорінювати. Нарізаємо і бажано обробити рани зеленкою. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. перше липня ще несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Використовуємо роздільне харчування, бо це ж у нас знак Діва. І їжу приймаємо маленькими порціями. І виключаємо з меню макаронні вироби, будь-які макаронні вироби. Що ж готуємо смачного та корисного? Готуємо каші з гречки, пшона, вівса. Молочні продукти дуже корисні. Готуємо страви з картоплі, цвітної капусти, моркви, редьки, вітамінної зелені. Додаємо до нашого меню будь-які свіжі овочі, фрукти та ягоди. Все це нам якраз зараз підходить. І, будь ласка, по можливості, якщо є, їжте горіхи. Смачного вам! Завтра, другого липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Але з дев'ятої години ранку почнеться стресовий, напружений період переходу місяця з першої у другу фазу. Тому тільки до дев'ятої години ранку можна повторно посіяти насіння ранніх сортів цукрової кукурудзи, якщо є таке насіння і бажання. І можна посадити, якщо не посадили, розсаду овочів та квітів, але в завчасно зволожений ґрунт. І все. Не можна проводити поливи та підживлення рослин. Це час стихії повітря. Рослини дихають в цей час. Вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. другого липня вже сприятливий день, сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Це знак Терези. Тому дуже важлива вегетаріанська їжа. Виключаємо з свого меню будь-які тваринні продукти і навіть рослинну олію. Що ж готуємо? Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Готуємо будь-які страви з доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені. Багато їмо салатів і салати заправляємо лимонним соком, сметаною або ж вершками. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, удачі у всіх справах, щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!